Акція «Котел гніву» в традиціях трудових першотравневих страйків, спрямованих на відстоювання прав робітників. Три трудові колективи об'єднала спільна проблема – невиплата заробленого. Борги накопичувалися роками, суми у всіх різні.
двадцать две тысячи нам задолжали. двадцать две тысячи семье.
І в мене з чоловіком теж сім тисяч.
Я мама чотирьох дітей і хочу, щоб віддали заборгованість.
У мене заборгованість по заробітній платі тридцять шість тисяч. І за дві тисячі восьмий, за дві тисячі дев'ятий рік посаджено нових сортів інвітро до п'ятдесяти гектарів. На сьогоднішній день вони, підприємство отримало державне відшкодування на вирощування нових сортів хмелю. Люди не отримували заробітної плати, і хоча керівництво отримало відшкодування, заробітна плата не, не погашена.
ВАТ «Укрхміль», товариство «ЮЛ СОФ», це райки, кар'єр і трамвайно-тролейбусне управління. Тобто ми разом вирішили провести таку акцію в зв'язку з тим, що уже більше року я особисто з людьми з цими ходимо по всіх кабінетах, яких тільки можливо, ви навіть собі не уявляєте. І є стіна, нас ніхто не чує. Два роки не виплачується заробітна плата. Де, в якій державі це мислимо? Конституція, і ще раз Конституція, вона порушується. Права людини на заробіток, на отримання заробітної плати грубо порушені. За що жити цим людям? Це прості робітники. Чому над ними так знущатись?
З учасниками акції зустрілися міський голова Житомира та представники облдержадміністрації. Вони констатували, що по області за півріччя зменшено борги з виплати зарплат на третину та обіцяли допомогти розв'язати і ці проблеми.
Влада, губернатор, його заступники, я як начальник управління, ми солідарні з людьми. Ми готові їм допомогти. Лише за останні шість років держава дала в галузь хмелярства понад сто мільйонів гривень. В нашу область. В нашу область. І з цих понад сто мільйонів більше десяти мільйонів отримав лише ВАТ «Укрхміль». І постає закономірне питання, чому ж у цьому підприємстві, отримуючи впродовж попередніх років такі солідні підтримки від держави, виникла ця заборгованість, виникло це ганебне явище. Це приватне підприємство, ми не маємо права втручатись в господарську діяльність, але ми мусимо допомогти людям. Переді мною інформація зі слів Павлової Аліни Олександрівни, яка є виконавчим директором цього підприємства, виконавчою службою описано майно та планується його розпродаж з метою погашення боргів, в тому числі і зарплатних. Після цього буде вирішена подальша виробнича доля підприємства.
Голова облдержадміністрації запросив делегацію на переговори. Учасники акції «Котел гніву» підготували резолюцію звернення і до президента України. Першим керівникам держави адресував листи і голова облдержадміністрації з проханням допомогти розв'язати проблему.